Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні в Україні відзначають своє професійне свято працівники місцевого самоврядування. Зокрема, і співробітники Центру адмінпослуг «Віза», які в цей святковий для них день продовжували залишатися на своєму робочому місці та надавати послуги. Про всі нюанси цієї роботи ми поговоримо сьогодні в нашому ефірі. А на початку подивимося сюжет, присвячений Дню місцевого самоврядування.
На постах усвічали, я цілувала жовту пов'язку. У солдат флаг висів, я його не могла достати, яка я рада, що на Україну попала.
Ганна Пилипівна приїхала до Кривого Рогу з Качкарівки, що на правому березі Дніпра, на Херсонщині. Під час окупації перенесла жахіття так званого російського визволення. Як тільки до села повернулася українська влада, збільшились обстріли, і жінка в свої вісімдесят три мала виїхати. Питання компенсації пошкодженого війною майна – перше, що цікавить її.
Ну, задумаю, що це Бериславська районна Качкаровка, порозбивали дома, у чому стояла, в тому поїхала. Бомбило там. Ті німці чи як руські, ламали двері, все забирали, мобілки забирали, забирали, як вам сказати, туалети все забирали, де лахмоття, де, де що, все гребли. Оце таке питання в мене.
Всього в цьому закладі колективного розміщення нових криворіжців з числа вимушених переселенців в Саксаганському районі проживає тридцять шість осіб, в тому числі і діти. Практично всі з сусідньої Херсонщини, де російські загарбники постійно обстрілюють населені пункти.
Консультації щодо державної і міської допомоги міської влади, вони особливо їм потрібні, тому що дуже багато проблем з різними довідками, документами і таке інше, виплатою допомоги. І все це потребує консультацій, тому що люди взагалі змушені стикатися з такими проблемами, і їм потрібна ця юридична і правова, і така е, профільна допомога.
Питання відшкодування майна та відновлення і виготовлення офіційних документів, а також соціальні виплати В П О. Ці моменти традиційно є в топі питань у нових криворіжців, які вони ставлять фахівцям Центру надання адмінпослуг «Віза».
Під час виїзних обслуговувань мобільні адміністратори здійснюють прийом інформаційних повідомлень про пошкоджене або зруйноване майно. Також надають різні консультації, зокрема щодо відновлення втрачених документів, оформлення біометричних паспортів у формі ай ді-карток та виїзду за кордон, Переоформлення, реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, обміну посвідчень водія, також отримання електронних довірчих послуг, послуг ДРАЦСу.
На сьогоднішній день в рамках проєкту «Віза мобільна» фахівці Центру адміністративних послуг «Віза» та Центру «Дія» здійснили в місті двадцять сім виїздів, на яких надали компетентні консультації та допомогу більше восьми сотень новим мешканцям Кривого Рогу. В п'ятницю дев'ятого грудня «Віза» прийматиме з десятої до чотирнадцятої нуль нуль в Тернівському районі по вулиці Сергія Колачевського, сто вісім А, гімназія номер п'ятдесят п'ять. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Представники «Візи» прийшли до нас на ефір, за що ми їм окремо вдячні. Поговоримо, власне, про роботу людей, які відповідають на ваші запитання чисельні в цьому центрі. Тож про всі нюанси нам розпо... сьогодні розкажуть заступник директора департаменту адмінпослуг виконкому Криворізької міськради Наталя Маланій та адміністратор центру «Віза» Катерина Ніколенко. Доброго вечора, дівчата, дуже рада вас бачити.
Доброго вечора.
Дякую ще раз, що прийшли в такий для вас день професійного свята. Все ж таки це дійсно свято і раз на рік він буває. Тож хочу вас привітати. Робота досить непроста, вона потребує, ну, такої уважності, сконцентрованості. Не кожен може з нею справитися, тому вітаю вас з професійним святом. Ну і, власне, давайте розпочнемо з того, що сьогодні ви працювали у звичному режимі, більш того, були ще й виїзні у вас зустрічі. З них ми і розпочнемо. Розкажіть, будь ласка, що це за зустрічі, хто на них приходить і в якому форматі проходить там робота?
Проєкт «Віза мобільна» Центру «Віза» Центр «Дія» продовжує наближати послуги адміністративні та інші публічні до внутрішньо переміщених осіб, які оселилися в нашому місті. Сьогодні за місцем їх колективного розміщення, це була Криворізька, Криворізький ліцей номер сто сім «Лідер», ми здійснили виїзне обслуговування. Мобільні адміністратори та представник соцзахисту приймали і консультували людей з таких питань щодо надання інформаційних повідомлень про зруйноване або пошкоджене майно. Також з таких питань надавалися консультації щодо відновлення втрачених документів, оформлення біометричних паспортів у формі ай ді-картки та виїзду за кордон, переоформлення реєстрація транспортних засобів, посвідчення водія обмін, також послуг ДРАЦСу, пакетні послуги, реєстрація нерухомого майна, бізнесу, а також соціальних питань.
Це фактично ж люди, які виїхали з місць свого постійного проживання, багато хто не має ні документів з собою і має, і має все це відновлювати, да, за допомогою вашого центру.
Так, так, так. Так, дуже багато питань саме за відновлення паспортних документів. Так.
А наскільки це складний процес? І чи, і чи є випадки, коли ви не можете допомогти, коли ось якась ситуація, чи стикалися ви вже з таким, що от неможливо?
Е, така ситуація стосувалася тільки людей, у яких немає громадянства України.
Це проблематично. Якщо українці, то ми можемо якось вирішити питання.
То в будь-якому разі, так чи інакше, питання з документами вирішується, так вже тут на наших територіях.
Так, а... так, так.
Розкажіть, з чим сьогодні приходило багато людей, чи, чи взагалі їх багато приходить на такі от виїзні ваші зустрічі?
Ну, ми якби до них в гості приїжджаємо там, де вони живуть. Було тридцять чотири особи, які, ну, всі, які там проживають, і ми прийняли послуги про пошкоджене та зруйноване майно. Це люди, які власники таких, такого майна нерухомого, у яких є порушення, яких є фотопідтвердження. Ми вносимо в реєстр та допомагаємо їм подати таке інформаційне повідомлення,
А це для того, щоб потім...
щоб потім вони отримали компенсацію від держави по завершенню бойових дій.
І розкажіть, будь ласка, власне, в цілому, давайте поговоримо про роботу центру. Як часто до вас звертаються самі переселенці і чи не стало їх наразі більше, ніж містян, так, тому що, мабуть, в них питань набагато більше адміністративних, пов'язаних з документами. І в якому форматі зараз взагалі працює центр «Віза»?
Центр <clears throat> адміністративних послуг «Віза» не припиняв жодного дня під час воєнного стану своєї роботи. Звісно, формат роботи змінився, вносять корективи повітряні тривоги, відсутність електропостачання. Тому, ну, але ми намагаємось забезпечувати доступність послуг для всіх криворіжців і гостей міста, і внутрішньопереміщених осіб, які обрали Кривий Ріг місцем свого проживання на сьогодні. Під час повітряних тривог прийом наразі припиняється. Ми всі переходимо в укриття, рекомендуємо це зробити і нашим заявникам, відвідувачам. У кожному терпідрозділі, у кожному офісі послуг є перелік місць укриттів, куди можна якби потрапити під час повітряної тривоги, щоб не наражати себе, своє життя на небезпеку. А так ми взагалі надаємо, продовжуємо надавати. На сьогодні у нас п'ятсот тридцять послуг в переліку послуг. Виключення складають лише деякі послуги, пов'язані з технічною роботою в реєстрах.
Тобто це мається на увазі через питання зі світлом, ви не маєте зараз доступу до якихось там.
Чи, так, да, питання електропостачання, бо е, реєстри це не, не тільки міські реєстри, це всеукраїнські реєстри, і бувають перебої з роботою. Тому це, ну, своєрідний відбиток накладає на нашу роботу, обмеження такі, але ми намагаємося приймати і в ручному режимі, і якщо нема світла, нема інтернету, е, жодну заяву не, не залишаємо без уваги. І навіть якщо до нас приходять люди з питаннями, які напряму не стосуються надання адмінпослуг, намагаємось скерувати до відповідних служб, надати відповідні телефони, не залишаємо без уваги будь-яке звернення.
Тобто і консультаційні такі послуги, так?
Консультуємо, обов'язково консультуємо, обов'язково надаємо допомогу в користуванні електронними сервісами. У нас місце для самообслуговування у центрі облаштовано, кожен може прийти, скласти які потрібні документи. Якщо це в нашій компетенції, ми завжди допомагаємо, допомагаємо користуватись і порталом Дія, надаємо всебічну допомогу з будь-якого питання.
А скільки вже ви надали послуг, якщо є якась статистика цьогоріч?
У цьому році, незважаючи на зменшення загального потоку заявників, вже більше півмільйона послуг надано у цьому році.
Скажіть, чи планується введення, можливо, чи були вже введені якісь нові, і чи плануються ще, чи очікуєте ви?
У нас дуже великий попит був, складали послуги у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. І от
Тобто одруження, іншими словами.
одруження, реєстрація народження, на жаль, реєстрація смерті. Всі ці послуги наразі доступні в центрі «Віза». Наші адміністратори працюють з державним реєстром, видається свідоцтво такого ж зразка, як у відділах державної реєстрації актів цивільного стану. Ці послуги ми надаємо, ну, от в цьому році.
Тобто це як нововведення, і це було ще до війни, чи це саме з війною з'явилося?
Ми почали це надавати ще до війни, але обертів набрали послуги саме під час воєнного стану. Людям зручно.
А, до речі, чи багато було звернень саме з одруження? Бо цього року такий, незважаючи на ситуацію, дійсно весільний бум.
Одружень багато, багато військовослужбовців приходять. Наразі військовослужбовці без очікування, як взагалі ми звикли, місяць подає, подаємо заяву і місяць чекаємо. Наразі військовослужбовці можуть зареєструвати шлюб в день подачі заяви.
Це виключно військовослужбовці, це, чи це для будь-якої людини доступно?
Ну, є певні категорії громадян, які можуть скористатись процедурою скорочення до терміну.
Прискореним, так.
Це якщо звертаються вагітні жінки, якщо у подружжя є спільні діти, ну ще ряд таких послуг, які визначені е, законом.
А в звичайному режимі це, як і було раніше, зберіглося, тобто термін місяць, так?
Так, да, да, да.
Тобто від моменту подачі.
Від моменту подачі заяви місяць. Дуже багато у нас весіль, фотозону ми організували, щоб,
Тобто для цього ви ще й там <laughs> створили певні умови додаткові.
щоб позитивні емоції навіть у такий час людям дарувати. Ми самі дуже всі ну, на піднесенні зустрічаємо, це незвично. Ну, ми ще, хоч, хоч вже, да, це вже ми надаємо послуги вже якийсь час, але ми не звикли, і кожний шлюб у нас, ну,
Не звикли трішки. Також свято.
Подія.
таке, да, подія для всіх нас.
До речі, наречені приходять також всі вбрані, як правило, чи це вже більш такий формат
Ну, ви знаєте,
Це на смак, на смак.
експрес?
на, да, це як люди вже бажають, як можливість є у час військового стану, так, ну, спрощення, так скажемо, відбулось дрес-коду весільного, тому, ну, незважаючи на це, емоції ми даруємо всім тільки позитивні.
Угу. Ну, залишилося ще організувати виїзний е, ЗАГС, щоб <laughs> можна було робити це так.
Церемонію шлюбу. <laughs>
Тоді взагалі повний комплект. До речі, про саме виїзні чи мобільні центри розкажіть ще трішки більше, будь ласка, Катерино, про їх роботу. Як вони працюють зараз не лише з переселенцями, і чи працюють під час воєнного стану?
Під час воєнного стану тимчасово з початку ведення бойових дій ми не виїжджаємо адресно, але тільки до внутрішньо переміщених осіб за заявками районів. Формуємо графіки, які затверджуються заступником міського голови, і виїжджаємо. От наступний наш виїзд буде до Тернівського району, це Криворізька гімназія номер п'ятдесят п'ять. В цю п'ятницю дев'ятого числа ми будемо виїжджати.
Тобто вас там вже очікують і готують свої питання.
Нас вже очікують, да, маємо надію, що очікують, да, питання, свої документи, так.
А що стосується містян, то вони наразі такий формат, що приїжджають до центру, якщо треба щось вирішити.
Так, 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 поки що так.
Пропозиції дають нам райони, тобто визначаємо, де, де ми потрібні, туди і приїжджаємо і надаємо консультації і послуги.
Скажіть про роботу трішечки ще саме от формат електронний і наживо. Наскільки зараз збільшився обсяг електронних послуг, які ви надаєте, чи спрощує вам це роботу і людям, як це от впливає на процес?
Ну, мушу сказати, що незважаючи на загальний процес діджиталізації у нашій країні, але людям потрібно живе спілкування. Іноді виникають питання. У кожна, кожна ситуація як індивідуальна. І е, наразі можна отримати багато електронних послуг, як державних, так і на місцевому рівні. Наразі у нас через наш веб-портал саме можна отримати тринадцять місцевих муніципальних послуг онлайн. Це і дозволи на порушення об'єктів благоустрою, і е, по роботі з підприємцями також надаються багато послуг, і е, плануються рекламні послуги, наразі ведеться робота перевести в формат онлайн. Е, звісно, це дуже зручно людям. Е, це е, економить час, е, Хто, хто вміє цим користуватись, це дуже зручно, і ми закликаємо до цього. Ну, до війни у нас були навіть зустрічі, ми як цифрову грамотність рекламували, популяризували, так, навчали скілам роботи із мобільними додатками, і з порталом електронних послуг «Дія», державним порталом.
Популяризували, так розказували, да, про це.
Тобто всі електронні послуги – це дуже зручно, дуже швидко для людей. Але категорії мешканців нашого міста, наприклад, похилого віку, тим, кому немає як допомогти подати електронну, наприклад, заяву, вони всі приходять до нас, до Центру адмінпослуг,
І не лише подати заяву, а й поспілкуватися, так я розумію.
В першу чергу, мабуть.
поспілкуватись, по, проконсультуватись. Буває так, що приходять з одним питанням, а е, вирішують попутно ще свої всі питання.
Вирішують іще.
Тому живе спілкування, воно залишається затребуваним, так, да.
Все одно в пріоритеті, так.
І люди до ЦНАПу теж приходять за ним.
Незважаючи на те, що в комп'ютері багато чого вже можна зробити.
Так. Знаєте, серед наших криворіжців битує така фраза «Ідіть у ЦНАП, вам там допоможуть». От ми намагаємось тримати марку і забезпечувати цю допомогу нашим містянам і тим, хто наразі перебуває у нашому місті.
Найкращий комплімент вашій роботі, мені здається, так? Найкраща оцінка, що <laughs> направляють в разі потреби всіх до, до ЦНАПу. І таке фінальне запитання стосовно саме сьогоднішнього свята. Працівники місцевого самоврядування – це такі особливі люди, на них дійсно покладена велика відповідальність. Скажіть, про що ви мрієте ще в своїй роботі, от чого, що б вам хотілося покращити, і ваші побажання вашим же колегам, бо хто, як не колеги, знають потреби.
Ну, ми, звісно, всім нашим колегам бажаємо мирного неба, як і всім людям, які мешкають в Україні, щоб якнайшвидше ми могли зустрічати мирні ранки, спокійно йти на роботу, спокійно працювати на благо нашої територіальної громади і отримувати задоволення від нашої роботи. І надавати всі необхідні послуги, надавати позитивні емоції нашим співгромадянам.
Катерина, є що додати?
<laughs> Ну, я як з точки зору сектору виїзного обслуговування хочеться від, відновити ці виїзди, спілкування з людьми, допомогу, бо дуже часто просять нас у віддалені райони від'їжджати з послугами. Дуже хочеться саме цього, щоб вже відновились і людям допомогти в повній мірі, як ми це можемо.
І щоб все ж таки не всі послуги стали електронними, <laughs> щоб залишалося і живе спілкування в вашій роботі, яке, як ми вже з'ясували, дуже потрібне людям за будь-яких умов, а зараз тим більше. Я ще раз вас вітаю, дуже дякую за те, що прийшли у ваш святковий день до нас у студію. І нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» були заступник директора департаменту адмінпослуг виконкому Криворізької міськради Наталя Маланій, а також адміністратор центру «Віза» Катерина Ніколенко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.